Трамп скликає термінову зустріч з американськими чиновниками, щоб розглянути низку заходів щодо України. Ймовірно, там обговорюватимуть і можливість припинення військової допомоги. Про це пише видання New York Times. За їхньою інформацією, Дональд Трамп планує зустрітися із командою з нацбезпеки, до якої, зокрема, входять держсекретар США Марко Рубіо та міністр оборони Піт Гегсет. Посилаючись на власні джерела, медіа повідомляє, що обговорення може стосуватись можливого призупинення або скасування військової допомоги Україні, включаючи поставки боєприпасів і обладнання, дозволених і оплачених адміністрацією Байдена. Обговорити подальшу долю військової допомоги Україні нібито вирішили після візиту Зеленського у Білому домі. Водночас Сі Ен Ен пише, що підготовку до зустрічі Путіна та Трампа прискорюють. Начебто лідер країни-терористки виявив бажання швидше побачитись з Трампом саме після сварки президента США з Зеленським.
Нічого не було оголошено публічно, але в приватному порядку ходять розмови про те, що саміт Трампа і Путіна, який завжди був на порядку денному, тепер буде прискорений, зазначили журналісти.
Видання стверджує, що зустріч може відбутися вже найближчими тижнями в одній із країн Перської затоки. Ба більше, за даними Сі Ен Ен, росіяни очікують на пришвидшення перемовин між Ер Еф та США. У Москві начебто оптимістично ставляться до того, що складний діалог про припинення війни в Україні тепер відійде на другий план, чим дозволить укласти безліч вигідних економічних угод між Штатами та Росією, які начебто вже виносять на розгляд за зачиненими дверима. А от видання Financial Times повідомляє, що серед цих угод між Ер Еф та США може бути і відновлення російського газопроводу «Північний потік два», який Німеччина зупинила на початку вторгнення Ер Еф в Україну. Росія начебто хоче залучити американських інвесторів до відновлення роботи газопроводу. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.